Зараз ми поспілкуємося з Анастасією Цимбалару. Вона акторка та організаторка акторського благодійного аукціону act_lots.
Вітаємо.
Вітаємо.
Привіт.
Ми вже дуже багато часу з вами спілкуємося, але з кожним разом ми дізнаємося все більше і більше інформації. І навіть зараз найголовніша новина, що вже ви змогли відправити другу швидку автівку, правильно, швидкої допомоги на фронт.
Так, це правда. Нам дуже приємно, що ви з нами з самого початку. Ви бачите весь наш шлях від нашого першого поста на сторінці act_lots, і вже ви супроводжуєте нас і нашу другу швидку на фронт. Вона поїхала на схід. Ось буквально позавчора ми її передали вже нашим бійцям. І це дуже класне відчуття, що нам вдається це робити разом з нашими підписниками, разом з нашим глядачем, просто з небайдужими людьми, які нам допомагають. В нас же є постійні люди, які донатять нам прям кожного разу, і вони вже стали нашими <clears throat> членами нашої організації, нашого акторського суспільства act_lots.
Повертаючись так до аукціону, які актори ще доєднуються, які лоти ще розігруються? Ось можете так проанонсувати, можливо, майбутні плани, майбутні, можливо, якісь заходи, які ви плануєте організувати для людей, для збору коштів.
Актори в нас, в принципі, як ми зібралися командою у 110, здається, людей, так ми всі і тримаємося одне одного. Хтось більше часу цьому присвячує, хтось менше, але задіяні усім. Ми в цьому місяці вирішили, що більш до смаку нашим глядачам якісь події благодійні, тому ми зосередилися саме на них. В нас було буквально 2 чи 3 лоти, а от наші благодійні сніданки, наші кіноінтенсиви, наші вечори поезії збирають найбільше коштів і найбільше відгуків позитивних, тому ми вирішили сконцентруватися саме на цьому. В нас буде попереду, ми продовжуємо робити наші благодійні сніданки з акторами, ми продовжуємо робити благодійні кінопокази. Ось буквально 3 числа в нас буде благодійний перегляд фільму «Любов і блогери». В нас буде кіноінтенсив разом з нашими провідними українськими акторами, де будь-хто може доєднатися і піддивитися усі секрети нашої професії. І ми будемо продовжувати, мабуть, розігрувати наші лоти, але вже, я так думаю, що не так часто, як ми це робили раніше. Тому що людям хочеться живого спілкування, їм хочеться прийти, обійнятися, поговорити, сфотографуватися, і це можна зрозуміти.
Чи надихає вас взагалі такі зустрічі, коли ось ви кажете, люди хочуть прийти, пообійматися, поспілкуватися особисто? Чи надихає це вас?
Звісно, ми робили на минулому тижні благодійний кінопоказ стрічки «Снайпер», і до нас прийшло десь 300 людей. Був забитий просто весь кінотеатр, нам відкривали додаткові зали, щоб всі люди могли вміститися і подивитися разом з нами стрічку. Ми прям не очікували такого ажіотажу. І, звичайно, коли ти бачиш всіх цих людей, і вони всі до тебе підходять, і їм хочеться сказати якісь добрі слова. Вони приносили квіти, подарунки. Це неймовірний взаємообмін, і заради цього, мабуть, і варто це все робити.
А якщо повертаючись до благодійних кінопоказів, як ви зазначали, ви вибираєте якісь окремі стрічки, або вони є цілеспрямовані, можливо, там тільки для дітей, або взагалі для всіх, ну і тощо.
Поки що нам пропонують кінотеатри, те ми якби і показуємо. Це все дуже складний процес, не можна просто обрати будь-яку стрічку і показати її. Це треба домовлятися з продюсерами, з замовниками. Тому поки ми хапаємося за будь-яку можливість, те, що нам надається у вільному доступі, те, що ми можемо показати людям, ми залюбки це робимо. Я не знаю, чи досягнемо ми цього рівня, коли ми зможемо обирати, яку стрічку людям показати, чи нададуть нам таку можливість, але хотілося б у це вірити, тому що в нас багато класного українського кіно, є чим ділитися, будемо до цього прагнути.
А можливо, вибач, я розумію, багато питань.
Мені дуже приємно, Олексій.
Якщо, ну, ви так зазначили, хочеться все більше і більше українських фільмів показувати, розказувати, збирати людей. Можливо, ви виділили якісь фільми, які б ви хотіли показати?
В нас є чудова, ну, я зацікавлена особа, <laughs> у нас є чудова дитяча казка «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке», де зіграв мій чоловік Гріша. І ми маємо собі на меті зараз вже потроху приближаючись до зими, все ж таки зробити якийсь дитячий вечір, де наші актори зможуть прийти в образах своїх героїв, де ми зможемо разом подивитися цю казку. І вона дуже добра, щира і патріотична. <laughs> Хоча знімали її задовго до війни, але хочеться нею поділитися і показати її дітям. І вони дуже її люблять. І, здається, вже 2 роки поспіль цю стрічку показував в кінотеатрах, тому що люди писали заяву на те і підписували для того, щоб показати ще раз цей фільм у кінотеатрах. Тому будемо сподіватися, що нам все вдасться. Зараз я вам розказала і думаю, хтось вкраде нашу ідею, не треба було <laughs> розповідати.
Ну, можна так сказати, що під час нашого запатентували під час нашого ефіру.
Ви її так анонсували. Скажіть, будь ласка, повертаючись до теми саме автівки швидкої допомоги, скільки тривав збір на другу автівку?
В принципі, як і на першу, так і на другу ми за місяць закриваємо збори. Я не знаю, як буде.
Чи були якісь складнощі?
Є складнощі. Наприклад, наші лоти перестали купуватися так добре, як в перший місяць. Менше людей стало приходити на наші благодійні тренування, тому ми їх якби завершили і почали робити якісь благодійні сніданки. Тобто люди, по-перше, дуже швидко звикають до якихось подій, вони звикають до акторів, тому що вони вже їх бачили, вони вже з ними спілкувалися, вже це не так цікаво. І, звичайно, у людей все менше стає коштів, якими вони можуть ділитися і донатити. Тому ми постійно у пошуці якихось нових ідей, щоб придумати, щоб людям це було цікаво, щоб їм хотілося за це нам допомогти, ну і щоб нам було що віддати, щоб не просто просити, будь ласка, дайте нам якусь копійчину, щоб люди за це щось отримували гідне. Тому є такі складнощі, збори все важче і важче закривати, а потреб зараз менше не стає, навпаки, вже є в нас запити і на зимовий одяг, і на взуття. І хочеться допомогти, звісно, усім, але ми вирішили для себе, що ми маємо закрити ці карети швидкої допомоги для того, щоб перейти до наступного етапу, до наступних запитів.
Якщо я не помиляюся, першу карету швидкої допомоги ви в неї згрузили гуманітарну допомогу, так?
Так, так.
З другою каретою все відбувалося в такому ж ключі? І що ви туди, можливо, ось першим чином поклали?
Так. Ми передали її військовим лікарям, тому все, що необхідно, це ліки, бинти, марлі, тобто все, що потрібно для того, щоб ця карета приїхала. До речі, вона сьогодні вже мала приїхати на схід. Зараз якраз згадала. Все, що необхідно для того, щоб ця карета функціонувала одразу по прибуттю до точки. Тому все, що нас просили <laughs> туди загрузити, ми намагалися це зробити. І сьогодні вона вже працює, будемо сподіватися, що вона врятує не одне життя.
Круто.
Чи були труднощі з закупівлею саме препаратів лікувальних?
У нас є громадська організація «Ініціативне покоління», це для якої ми, власне, і збираємо кошти. Вони займаються усією закупівлею, тобто вони доставляють швидку, вони дістають ліки, гуманітарку. Тобто наша акторська спільнота, ми лише збираємо кошти і передаємо їх організації. Організація вже бере всі такі питання на себе. Ну, як я знаю, їм все вдалося, все, що було необхідно, все закупили.
Тому сподіваємося, що вже все працює, все допомагає.
Повертаючись до теми організації, так, розкажіть, будь ласка, чи ви звертаєтеся до них з переліком того, що необхідно, чи вони, можливо, звертаються до вас і ви кажете, що необхідно передати хлопцям на фронт?
До громадської організації поступили офіційні оцих 5 запитів на 5 карет швидкої допомоги. Військові спілкуються безпосередньо з ними, вони кажуть, що їм необхідно, організація лише нам підраховує, оскільки це обійдеться, і каже, наприклад, для того, щоб закрити ось цей запит, нам потрібно там 9 тисяч євро. І ми, власне, акторами збираємося і міркуємо, що ми можемо зробити, що ми можемо придумати, що організувати для того, щоб як можна швидше цей збір закрити. Власне, в нас таке партнерство виходить. Ми відповідаємо за збір коштів, організація за реалізацію цього всього.
А які наступні цілі?
У нас ще 3 карети швидкої допомоги є, чекають, тому робота тільки почалася, як виявляється. Далі будемо намагатися якомога швидше закрити ці 3 карети. До нас вже є, до нас приєдналася організація американська, Рок Майдан вона називається, це громада міста Рочестер, штату Нью-Йорк. Вони зв'язалися з нашою організацією «Ініціативне покоління» і запропонували свою допомогу у купівлі карет швидкої. Тому ми дуже сподіваємося, що ця співпраця буде плідною, нам допоможуть і, можливо, надалі ми будемо швидше доставляти ці швидкі нашим бійцям. Дуже сподіваємося.
Так, ну головне не зупинятися, головне працювати далі. Я вважаю, що все буде, всі 5 карет швидкої допомоги, ну, 2 з них вже там, ще 3 обов'язково там будуть.
Ну так, тим паче Анастасія каже, що вони навіть підлаштовуються під цікавість людей. Тобто там просто, знаєш, там, господи, я вже починаю заплітатися, у мене і думки, і язик. Я маю на увазі, що якісь менш цікаві вже, там, наприклад, лоти або ще щось, вони вже відкладаються на останній план, але ви намагаєтеся зацікавити все більше і більше людей зовсім з різних сфер.
Так, це правда.
Так, повертаючись до теми, можливо, України, ми з моєю колегою обговорювали таку творчу тему пісні, кіно, і зараз багато, ну майже всі українці переходять на українські пісні, українське кіно, слухають або дивляться фільми лише на українській мові. Чи можете ви виділити, можливо, якісь топ-3 або 5, можливо, українських фільмів, які повинні подивитися українці, ну, на часі?
Або серіали.
Ну, от якраз ми нещодавно були на прем'єрі повнометражного українського фільму «Я працюю на цвинтарі». Це дуже гідне кіно. Так, щось зникло.
Ми вас бачимо, добре.
Це дуже, дуже гідне кіно, тому я вважаю, що його необхідно подивитися. Більш того, зараз треба підтримувати українське кіно, тому, будь ласка, сходіть у кінотеатр і купіть квитки. Ви вкладаєте гроші в наше кінографічне майбутнє. Також ми подивилися дуже класний фільм «Снайпер». Це на основі реальних подій. Також зараз йде у кінотеатрах. Ну і, звісно, було б нечесно, якби я не сказала подивитися «Спіймати Кайдаша». Хто ще не дивився, то, <laughs> будь ласка, це зробіть. Ми плануємо робити зустрічі з акторами серіалу «Спіймати Кайдаша». Ми вже мали зустріч у Києві. До нас приїхала просто неймовірна кількість людей. В нас була дуже обмежена кількість місць, і люди приїжджали навіть з Харківщини, з Херсонщини. І вони їхали спеціально для того, щоб побачитися з акторами і поспілкуватися. І більш того, у день, коли відбувалася ця зустріч, приходили жінки, стояли під кафе, плакали і просили, будь ласка, впустіть нас. Ми знаємо, що немає місця, але ми будемо просто десь в куточку стояти, лише поспілкуватися з акторами. І, звісно, ми всіх пустили. Це була неймовірно тепла творча зустріч. І ми бачимо фідбек, ми бачимо, що людям цього хочеться, і вони дуже люблять цей серіал. Тому в наших планах трошки, можливо, навіть повозити наших акторів і дати можливість поспілкуватися людям з усієї України.
Дуже крута ініціатива, і ми дякуємо вам за такий, можливо, краткий екскурс до українського кіно і те, що слід нам подивитися, побачити та познайомитися.
Дякую.
Можливо. Я дуже вдячний вам за таку теплу бесіду, і моя колега теж, я бачу це по її очах.
Так.
Я сподіваюся, що ми будемо підтримувати наш зв'язок і надалі, спілкування наше тепле. Тому я дуже вдячний, що ви доєдналися до нашого телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D1. А телеглядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була акторка, організаторка акторського благодійного аукціону «Act Lots» Анастасія Цимбалару. Дякуємо.
Дуже вам дякуємо.